Третій крок у концепції здоров'я – це очищення кишківника. Це всіма улюблена легендарна програма Коло Вада. Їх є кілька, тому з кожною людиною я вибираю цю програму індивідуально, кому яка підходить. І ще у нас для цього є програма, яка називається «Здоровий кишківник». Знову ж таки, або вибираємо одну із Коло Вад, або вибираємо «Здоровий кишківник». Це винахід німецького вченого Альберта Зера, травника у 5 поколіннях, який 20 років комбінував синергію трав, мінералів, антипаразитарних засобів для очищення і оздоровлення шлунково-кишкового тракту. Після цієї програми фактично ви отримуєте новий шлунково-кишковий тракт. Позбуваємося також кишкових паразитів, тому що тут є антипаразитарна програма, яка працює дуже гарно. Також позбуваємося печінкових паразитів, організм очищується на рівні клітини. Ви отримуєте багато енергії, кращу роботу мозку, пам'ять відновлюється. І ця програма допомагає очистити стіночки кишківника, проходячи ось так всіма кишеньками. Вона щистить слиз, грибки, паразитів і все це виведе потім в туалет. Також абсорбуються токсини і також вони покинуть наш організм. Програма складається з трьох етапів. Перший етап перших 7 днів підготовчий, коли в кишківнику все розкисає за допомогою ось цих трав і мінералів, які ми тут вживаємо. Ми п'ємо достатню кількість лужної води, ми п'ємо антиоксидант, забезпечуючи лужне середовище, яке допоможе вивести всіх паразитів, які в організмі там ще залишалися після антипаразитарної програми. Це така вже генеральна дочистка йде, генеральне прибирання. І пройшовши всім кишківником, розкисають калові маси, які там затвердівають, розкисає той слиз такий, і людина з цих 7 днів інтенсивно ходить в туалет. І ви будете здивовані тій кількості, яку ви побачите в туалеті. Ви скажете, я стільки не їла. Я от так завжди думаю. Але справа в тому, що виявляється, що це все роками складається в кишківнику. Тому що люди, особливо які мають якісь певні проблеми зі здоров'ям, дійсно носять велику кількість шлаків, фактично гною у своєму кишківнику. А якщо, наприклад, люди хворі цукровим діабетом, вони можуть носити у кишківнику до 15 кілограмів калових мас. Уявіть собі. Люди, у яких онкозахворювання, носять до 30 кілограмів калових мас. Як людина може бути здоровою, якщо в неї просто купа гною в кишківнику? Людина носить це роками. Звісно, що там процеси гниття, бродіння і ці токсини, вони ходять, циркулюють разом із кров'ю, лімфою по всьому внутрішньому середовищі. Людина отримує проблеми по здоров'ю, і то істотні проблеми. Так ось ця програма відмотує ці проблеми назад, і людина позбувається діагнозів. Другий етап після 7 днів, коли все інтенсивно виходить, розкисає, і людина нарешті бачить ефект від цієї програми. Як ми кажемо, я бачу, за що я гроші заплатила. А потім другий етап іде, це 4 дні. Якщо це Коло Вада плюс, це йдуть 4 дні умовно голодних. Чому? Бо ми не їмо соціальну їжу. Ми кожних 4 години випиваємо коктейлі на каоліновій очищеній білій глині, плюс там є клітковина. І саме от цих 4 дні йде дуже круто очищення нашого кишківника, коли глина абсорбує на собі всі токсини, на себе виводить їх з організму, а клітковина проходить стіночками кишківника, заходить в кожну гармошечку, кожну кишеньку і щищає, щищає, заліплює на себе, кого потрапляє по дорозі, чи то паразит, чи то грибки, чи то гельмінти. Ніхто вже тут не може Врятуватися. Все це потім запаковується в таку, як панчішку, яка при виході вам нагадає всі рельєфи вашого кишківника, бо вона в такому вигляді вашого кишківника, і такими панчішками от це все виходить. Це цікаво спостерігати, але разом із вмістом виходять часом такі друзі по, ну, різні, по 15 і по 20 сантиметрів, 5 і 10, різні. І 4 дні умовно голодних ми отримуємо багато енергії, хочеться в космос летіти, голова починає круто працювати. Ви настільки себе легко почуваєте, що вже четвертий день ви розумієте, що ви навіть не хочете виходити з цих умовно голодних днів, настільки вам краще стає. Третій етап в цій програмі – це вже завершальних 3 дні, коли ми виходимо з голодних днів, ми продовжуємо їсти ту їжу, яку я окремо в рекомендації розповідаю, як харчуватися під час коловади, який питний режим. І ось 3 дні ми вже починаємо легку їжу їсти і виходимо з коловади. Так ось 2 тижні триває процес очищення, ця програма, але після її закінчення ще 2-3 тижні організм продовжує запущені процеси відновлення і процеси очищення. Нові дослідження показують, що у людини навіть природнім чином відновлюються, утворюються стовбурові клітини. Це дуже крутий процес і програма надзвичайно крута. Діагностика показує, що людина омолоджується на 10 років, вивільняються клітинки, навіть клітинні паразити виходять з організму, тобто організм очищується не тільки кишківник, а організм очищується на клітинному рівні. Програма дуже крута, всі в неї закохані. Як бонус, ви отримуєте плаский животик, ви отримуєте мінус 5-7 кілограмів, це того зайвого хламу, який з вас виходить. Ця програма не про пострункішання, а про очищення і оздоровлення, а вже схуднення дається як бонус. Як проходити цю програму безпечно, правильно, ефективно, які треба додати сюди засоби для того, щоб ця програма просто пройшла на ура, це вже я індивідуально розповідаю кожній людині.